Всім привіт! З вами Палич, і це анонс нового турніру. Чому нового? Тому що це турнір дуплет, і відповідно взвод буде з двох людей. Такого турніру в нас не було. По суті, правила всі ті самі були плюс-мінус як при взводі з трьох людей, але тепер вирішили спробувати з двох людей. По всіх пунктах пробігатися я не буду, зупинимося тільки на, так би мовити, на самих головних моментах. І перше, зразу, що, думаю, багато буде кого цікавити, чи є набір учасників? Так, набір учасників є. Терміни дуже зжаті, тому що хотілося б почати вже у квітні, на початку квітня цей турнір, тому що який сенс затягувати, да? Бах-бах, відстрілялися і полетіли. З важливого, це буде самий масовий турнір, саме більша велика кількість учасників буде. Хотілося б набрати до 60 людей. Чому? Тому що планується провести розподіл на дві ліги. Буде Ліга 1 і Ліга 2. У першій лігі будуть більш скілові гравці, у другій лігі будуть менш скілові гравці, скажімо так. Ліги будуть формуватися за рахунок кваліфікацій. Відіграються квали, там умовно перші 20 чоловік — це Ліга 1, другі 20 чоловік — Ліга 2. Формуються потім шляхом жереба буде формуватися команди, так само буде кошик перший, кошик другий, ну коротше, все як завжди. Також будемо ще жеребом тягнути класи техніки, на яких будуть грати. Буде ЛТ, ПТ, СТ і важкий танчик. В принципі, арта нахер. <clears throat> Якось так от все планується. Це саме головне ліги, кошики. В принципі, також додана збільшений варіант техніки, більша кількість техніки для кваліфікації, додані нові танчики, той самий канопенер, відкривашка. В общем, якось так. Також з важливого, очки на турнір взводний будуть вже рахуватися дамаг кожної із гравців, понятне діло, один damage, одне очко. За перемогу дається 2000 очків, за фраг дається 400 очків. Та сама історія з кваліфікаціями, але там трошки по-іншому. Перемога 1000 очків, один damage, одне очко, фраг 400 очків. Знову таки наголошую, що набор учасників є, у вас декілька днів є для того, щоб відписати мені в Телеграм. Телеграм мій буде під відосиком, звичайне ж діло. Особливо багато чого розказати не буду. Кого цікав детальний регламент, він вже є на сторіночці. Посилання також буде на цю сторіночку. Так що, кому цікаво більш детально, заходьте дивитися. Саме головне, так би мовити, проанонсовано. Щоб не наливати багато води і не все читати вам підряд. Такі от діла, народ. На цьому все. Скоро турнір дуплет. Хотілося б стартанути його 31 березня, але, скоріш за все, не вийде, тому що треба квали відіграти, людей ще добирати, потім це все позбирати до кучі. Тому, скоріше за все, трошечки пізніше він поїде, але далеко не факт. Якщо не буде нових заявок учасників, то, можливо, все пройде тоді і по цих датах, які заплановано. Якось так, народ. Всім всього найкращенького, бережіть себе, підтримуйте Україну, підтримуйте україномовний контент. І до зустрічі!